Усім привіт! Нарешті я завершив всі свої справи і можна повертатися до свого звичного графіку роботи і записувати відео та викладати, як і раніше. Були за цей час як хороші, так і не дуже новини. І розпочну, скоріш за все, з поганої новини. Коли їхав по замовленню по трасі, переді мною вибігла собака. І уникнути зіткнення якось не вдалося, тому що на зустрічну смугу виїхати не було можливості. Дуже швидко відторможуватися також не було можливості, тому що позаду їхали дуже швидко машини, фури, а на обочину там був кювет. Тому не можна було, тому що в салоні було 3 людини і було б набагато гірше, ніж зіштовхнутися з собакою. Як вона себе почуває, не було також можливості повернутися, тому що відтормажувався повільно і з'їжджав на обочину. І ось так це виглядало. Постраждали дві фари, там кріплення обірвало, постраждали також два радіатора під заміну і передній бампер. Весь ремонт зайняв там приблизно 2 дні і коштувало це мені 34 тисячі гривень. Це з роботою, з деталями, з усім. І після цього поставив машину в парк. І, до речі, в парку поки що є машини, дві машини брендованих під уклона і або 4, або 5 небрендованих також стоять, чекають своїх водіїв. Якщо цікаво, Укртранспарк, можна дзвонити та брати машину в оренду під таксі. І після цього були пошуки нової машини бізнес-класу. І це зайняло десь 1,5 тижні, поки її знайшли, поки перевірили офіціалі. І після цього її вже займалися, ставили в парк, робили страховку на неї. До речі, робили її через Drive Up, там на 20% дешевше. Якщо так виходило 3800, то в Drive Up вийшло за 300, там з копійками зробити автоцивілку. Потім також подали заявку на брендування машини. Це також зайняло десь 3-4 дні, тому що там поки прийняли, поки назначили дату. Ну і на саме брендування там. Брендували не довго, але все ж таки.
Тому що на брендовані авто там трошки в драйвапі знижки поцікавіше, ніж необрендованих машин. Тільки на одне пальне, там плюс 2 гривни знижки на кожному літрі на бензині та 2,50 на газу. І після цього трошки поїздив десь тиждень, подивився. Ну, їздив і на небрендовані, і на брендовані. Якщо візьмемо на небрендовані, то замовлення залітали трошки гірше і довше доводилося чекати, ніж на брендовані. Тому от різниця є, пріоритет він працює. Як не крути, але він є. І він працює. Про машину розкажу трохи згодом, тому що поки що по умовам я нічого не можу сказати. Зараз вирішується, скільки і що буде коштувати. І яка машина, також поки що не скажу. Хто по салону зрозумів, можете написати в коментах, ну, хто знає по салону, що це за машина. А поки що ось такі ось новини, і, скоріш за все, буду також повертатися до трудових буднів та знімати повноцінні довгі відео та ділитися з вами новинами і всім іншим. Тому усім добра.